Душовий канал Forte Rotation з поворотним сифоном. Корпус каналу та решітка виготовлені з нержавіючої сталі товщиною 1 мм. Сифон каналу виготовлений з високоякісного міцного пластику та обладнано подвійним затвором гідро та сухим. Така система на 100% запобігає проникненню неприємних запахів у приміщення. Сухий затвор обладнано зворотнім клапаном та сіточкою для збору бруду та сміття. Душовий канал має наступні розміри: довжина 20 см, ширина 7 см, висота лотка 1 см. Монтажна висота каналу разом з сифоном складає 7 см і має вихід для підключення труби діаметром 50 мм. Душовий канал Forte Rotation – це ідеальний варіант для невеликих душових кімнат. Також в нашому асортименті є душові канали з вертикальним виходом та решіткою під плитку. Зробити замовлення ви можете за цим номером телефону. А ознайомитись з повним асортиментом продукції ви можете на нашому сайті за посиланням під відео. А ще ми маємо рішення для комплексної гідроізоляції ванних та душових кімнат. Тож обирайте тільки якісні та перевірені матеріали.